Люди фоткаються, там щось фоткаються, мабуть, буде цікаво. Триногу треба взяти, я ж себе хочу сфотати. Дрона, якщо вийде запустити, бо вітер сильний. Окей. Буде випробовування для мого мікрофону. Він не новий, але я на нього поставив вітрозащиту. Рідко це роблю. Ну що, ви готові подивитися разом зі мною? Я ще не дивився. Мабуть, це щось грандіозне. Рестерія огорожена забором. Якісь камушки. Просто я бачив, що там люди фотографувались. І тут є ластики. Нікому не можна вірити. Це все звичайний обман. Позаді мене рестерія, на яку всіх зазивають назвою Рестерія падіння метеорита. Може, це воно? Чи це воно? Може, звісно, так воно і є. Тільки я сумніваюся. Я зрозумів, оце настоящий кратер від метеорита. Ну, такого собі маленького метеоритика. Нема на що тут дивитись. Ідемо їсти макарони.
I can feel it, I can feel it.
Черговий американський обман. Це як з американською мрією.